Гроші й провізія для українських військовиків, житла для їхніх сімей або інших мешканців, які хочуть поїхати з Криму в напружений час. Інтернет рясніє варіантами допомоги співвітчизникам. Наступний матеріал про єднання і взаємну підтримку.
Третій день в облозі російських спецпризначенців вояки 36-ї бригади берегових військ у кримському селі Перевальному. На провокації загарбників, яких тут майже 8 сотень, з автоматами і кулеметами, не зважають.
Настрой у личного состава нормальный. Вот. Воинская часть занимается повседневной жизнедеятельностью.
Хоча, додає, допомоги не потребують.
У нас обеспечение нормальное, то есть мы, несмотря даже на то, что сейчас в Украине пост, скажем так, 3-разовое питание организовано для личного состава.
Та кримців скромність вояків не зупиняє. З різних куточків півострова приїхали підтримати українських прикордонників і привезли харчів.
Вот конфетки, это охотничья колбаса, немецкая, вафельки.
Загалом ситуація на півострові залишається напруженою. Подейкують, сім'ям українських військовослужбовців погрожують, та й деякі прості кримці бояться озброєних вояків. Чимало людей висловили бажання виїхати. Перших біженців вже зустріли у Львові. Вони прибули туди потягом. Утім, не всі вірять, що таке можливо, як, приміром, у гуртожитку для військовиків у Симферополі.
Никто не собирается никуда и будут служить своей родине. А родина там, где все здесь. А куда? Вы извините, а куда ехать?
Відповідь на це запитання ми отримали з Івано-Франківщини. Тут понад 120 сімей зголосилися прихистити біженців.
Зголосилася тут, не знаючи, хто приїде, надати своє житло, харчі, навіть програму для людей, щоб вони побачили, що ми не вбивці, не фашисти, а нормальні, адекватні люди, які готові підтримати таких же самих українців, як і ми.
Серед тих гостинних господарів підприємниця Галина Девда. Вона показує будинок, в якому водночас готова розмістити три родини.
Там диван розкладний, тут ліжко. Сім'я може спокійно поміститися. За свій кошт готова от на сьогоднішній день повністю забезпечити харчування. В школу, з школи буду возити дітей, якщо будуть дітки шкільного віку, вже домовилася з учителями. 21-ша школа готова прийняти дітей міста Івано-Франківська.
Заклик прихистити людей з Криму кинули і українські пластуни.
У нас є 64 заявки зараз, буквально от за 4 дні, скільки у нас оголошення висить, це 64 заявки, 64 домівки з різних областей, переважно західні області, але також є навіть схід, і, звичайно, є Київ.
Утім, кажуть, жодної заявки на заселення ще не отримали.
Але от вчора ми мали дзвінок від людини, яка говорила, що у неї є знайомі в Криму, які би хотіли переїхати.
Біженцям готові надати транспортні послуги, це вирішуватимуть у кожному випадку окремо. Утім, будьте уважні, з цього приводу в інтернеті з'являється і неправдива інформація. Мовляв, охочих покинути Крим вивезуть кораблями під прапорами Червоного Хреста. Новина «Качка».
Це не відповідає дійсності, тому що в нас немає кораблів. Сьогодні в Червоний Хрест України не звертався ніхто.
Зараз я бачила одне повідомлення в електронному пошті, що один громадянин Крима просить евакуати його сім'ю.
Нині Червоний Хрест виконує на півострові тільки просвітницьку функцію. Приміром, організував курси з надання першої медичної допомоги, на які записують усіх охочих. Олена Ткаченко, Андрій Мартищенко, Володимир Гарматюк, Світлана Скляренко.